Привіт, друзі! Я зараз на відпочинку в е, Єгипті, місто Хургада, в п'ятизірковому готелі Mirage Aqua and Spa. <laughs> Хотів записати відеовідгук про е, це місце. Тут дуже-дуже гарно, дуже гарна територія. Побачите, ззаду є горки з одної сторони і з другої сторони, купа басейнів. Е, Оце сама гостиниця, вікна виходять на море, і, ну, тут краєвид дуже шикарний. Е, Кормять добре, до речі, дуже смачна їжа від шеф-кухарів, е, багато цікавого. Е, По екскурсіям е, радим обов'язково дайвінг. Зараз ціни дуже смішні порівняно з півроку, рік тому. В Хургаді вісімдесят відсотків туристів були туристи з Росії, а зараз їх просто немає. Ну, ви знаєте, в зв'язку з ситуацією, тому тут зараз ціни дуже дешеві, дуже багато українців, багато європейців, дуже культурний відпочинок. В них дуже поганий алкоголь, тому його майже не пили. Дуже прикольно торгуватися треба за сувеніри, просто жесть, там з ста доларів до двох доларів збити, це отако. Вам прийдеться, звісно, п'ятнадцять хвилин з цими циганами поторгуватися, але ну, це є, це їхній колорит, дуже весело. З мінусів те, що на вас хочуть всюди заробити, просто всюди. Їдете на сафарі, покататись на квадроциклах в пустелі. Якщо вони купили арафатку в готелі за два долари чи за півтора, як ви там сторгуєтесь, то вас заставлять її купити на сафарі за чотири долари. Так само з окулярами. Є купа таких нюансів, що просто треба на них вважати. Зараз ми прогуляємося територією, щоб ви подивилися на всю красу, яка є ззаду. Є десь чотири великі басейни, перший підігрівається. Зараз досить невітряно, гарна погода. Тому всім радим <laughs> приїжджати в Єгипет, е, насолоджуватися відпочинком. Навіть взимку тут досить тепло, ми купалися всі ці дні. Тому будь-які запитання, які у вас виникнуть, можете мені задавати в приватні повідомлення, радо поділюся, відповім. Всім, всім па-па!